Від 2 до 20 тисяч доларів коштував голос одного депутата у Верховній Раді, дивлячись, який закон треба було протягнути і за що проголосувати. Кажуть, що до 140 тисяч доларів міг заробляти один депутат за календарний рік свого дежурства. І якщо чесно, я даже, ну, тут вже навіть нема що коментувати, бо я думаю, що от в Європі теж не дурні люди сидять, чи так само ті американці. Скільки завгодно можна піздіти на того Трампа, але, бля, ну він ж не дебіл. Ну що він не бачить, що гроші крадуть, бля, наліво і направо, бля? Ну скільки він може, бля, давати гроші, а вони просто їх дірібанять? Ну скільки це може продовжуватися? Понятно, що їх, бля, піймали за яйця, бля. Вони думали, що це ніколи не закінчиться ця шара, розумієте? І все, догралися, довийобувалися.